Ж кажуть, Біблія була переписана, це правда чи ні?
Хто її переписував? У нас,
Я не знаю, багато хто говорить.
дивися, є ціла купа деномінацій в християнстві, та? Є православ'я, католицизм, протестантизм і так далі, і так далі. Ціла купа гілочок від того всього. І всі мають одну і ту ж саму Біблію. Завжди одну і ту саму. Вони читають і вивчають одне й те саме слово. Питання лише в тому, що люди самі викидують якісь слова з Біблії. За виконанням Біблії взагалі стоїть сам Господь Бог. І ти собі уяви, що 800 років назад був скликаний священний синод, де були люди, 2000 людей, хрещені Духом Святим, які були присутні за укладення оцієї Біблії, що ми зараз маємо. Тобто в цю книги, які вони зараз є, в тому вигляді. І була Біблія, якщо Біблія була, священне писання було, як зараз Захристія є, так? Вона там лежала, і священник, який заходив туди, де та була Біблія, якщо він був з гріхами, якщо він був нечистий, він падав і вмирав на місці. Будь-який священник. І їм спеціально прив'язували до ноги мотузку і витягували назад, бо не могли за ними зайти. Бо хто туди заходив, де там було те слово священне написане, просто на місці вмирали. До речі, дивися, такий момент, що всі однаково кажуть, Біблія переписана, всіх однакова та... Звідки ми беремо одну і ту саму штуку? Нам ж ніхто того не сказав, що Біблія переписана. Біблія переписана... Хай буде. Біблія переписана, кажуть всі. Чому? Тому що хтось дуже хоче, щоб ми так думали. Але де і хто, де ти бачив, щоб була Біблія якась інакша? Відкриваєш будь-яке писання, вона однаково написана, однакові знання дані. Єдине, що вже всі по-різному трактують. Оце дуже важливо.